Друзі, всім привіт! Дивимось тиждень по Україні, по загрозах, по обстрілах, по енергіях з 12 по 18 травня. Давайте подивимось по енергіях на незламних, а потім, як завжди, обстріли, загрози з повітря по регіонах України. Подивимось зараз загально на тиждень по енергіях, по загрозах для всієї країни. Хочуть нас обмежити в чомусь. Картки якось от про ці перемовини нам кажуть, що перемовини – це не зупинка обстрілів. Якісь хочуть висунути вимоги для нас неприємні, на які ми не можемо піти. Коротше, все поки що не зрозуміло. Ніхто не розуміє, як так зробити, щоб усі були задоволені. Так, добре. По енергіях, по загрозах на наступний тиждень по всій Україні. Покажіть нам по енергіях. Небезпека, знову логістика під загрозою. Особливо це стосується військової допомоги від наших західних партнерів. Відчуття незрозумілості, не бачимо майбутнього, всі зосереджені на небезпеках, на обстрілах. Руйнування, блекаути, ну, на жаль, картки неспокійні. Можливо, південь, активізація якась, бо біля води. Можливо, це як якийсь новий етап в цьому, ці перемовини, да? Якийсь обміняємось один з одними пропозиціями, але небезпека нікуди не подівається. Обстріли поки що, ну, цього режиму тиші, який пропонуємо ми, поки що я цього не бачу. Небезпека лишається. Так, давайте більш детально. Обстріли, загрози жертв, руйнування, прильотів, ударів ракетами. Диявол. Подивіться, південь і знову ж таки логістика під загрозою. Десь нас хочуть дуже обмежити. Обстріли, загроза жертв, руйнувань, прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Ну, по регіонах дещо достають. Усі загрози, хай нам карти покажуть.
Північ Київ, Суми, Чернігів, Житомир. Далі. Південь, Одеса, Миколаїв та Херсон, Запоріжжя. Інфраструктура під загрозою. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Обстріли, загроза жертв, руйнувань, від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами. Покажіть небезпеки обстрілів, загроза руйнувань, жертв від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Так, Західні Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківщина, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. І центральні області: Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська. Картка відбиття стоїть. Міста скупчення людей можуть бути під загрозою. А також якісь важливі ресурси, які нам допомагають відстоювати свої позиції, боронити країну від ворога. Які цілі у ворога по центральних регіонах України стосовно обстрілів? Які цілі у ворога? Світло, також щось сповільнити, знищити. Світло під загрозою, вода, можливо, під загрозою. Можливо. Газ, вода. Але це тут ще й про якісь, можливо, таємні приховані склади. Щось дорогоцінне для нас, те, що підсилює, те, що допомагає відстоювати наші позиції. От і тут, можливо, те, за чим вони довго охотяться, да? Те, що давно відстежують, от для цього. Я так розумію, більш все ж таки тут про військовий аспект. Добре, цікаво. Так. Цивільне населення. Яка загроза для цивільного місця? Знову ж таки, місця скупчення людей. Місця скупчення людей можуть бути під загрозою.
Так, давайте далі. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Тут більше фронт, тут більше лінія бойового зіткнення. І все, що пов'язано, картка відбиття стоїть, звісно, але тут все, що пов'язано з ресурсами. Тут більше карти про те, що про фронт. Вони повільно, але все ж таки якісь шматочки хочуть потрошки відкусувати. Ну і ресурсна складова також те, що допомагає нам відстоювати фронт. Які небезпеки від обстрілів. Жінки, діти і, в принципі, те, що підсилює нас, якісь, знову ж таки, важливі ресурсні об'єкти. Це може бути пов'язано з війною. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Кошмарить, безсонні ночі, світло, діти під загрозою. Які ще небезпеки? Багато обстрілів може бути, це і міста, і по області так само. По області так само. Але обстрілюють, але бажаного результату все одно вони не досягають, бо сімка пентаклів – це не зібраний врожай. Так, західні регіони. Західні регіони, тут може бути балістика, світло, інтернет в такому плані. Це може бути висвітлено в медіа. Тут під загрозою якісь виробництва. Можливо, якісь виробництва з нашими світовими партнерами. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Я так розумію, що певних цілей немає, але бажання покошмарити, в принципі, воно є. Але це може казати і про балістику, неочікувано якось в темний період часу. Коли люди сплять, почувають себе в безпеці, от щось на кшталт цього. Які цілі у ворога? Зупинити, повернути, знищити. Це про що? Інформація стосовно, тут можуть бути учебки з військовими зв'язані, якісь ресурсні об'єкти. Діти можуть бути під загрозою.
Щось знешкодити через отриману інформацію від внутрішніх ворогів колаборантів, якісь пакості наробити. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Логістика. Тут якийсь у них хитрий план стосовно домовленості, але інфраструктура під загрозою у вас. Якийсь хитрий рух вони запланували, можливо, під час цих перемовин щось вони десь намагатимуться просуватися все ж таки. Які цілі у ворога? Знову ж таки, світло під загрозою, якісь виробництва або якісь таємні склади. Або якісь таємні склади, місця скупчення людей, місця прийняття рішень. Також через злив інформації є така загроза, міста там, де вже неодноразово прилітало, щось прифронтове може бути, і це не тільки по містах, але й по області, щось дорогоцінне, важливе для нас. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Херсон та Запоріжжя. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Ось, будь ласка, вам картка. Картка населення, залякування. Тут, можливо, комбіновані якісь атаки. Жінки, діти під загрозою. В принципі, ну, така, як і була. Обстріли продовжуються, все так, як і було по помірності, нічого там страшнішого нема, загроза лишається, як є. І багато активізація фейкової інформації, розгон фейкової інформації. Залякування – це терор. Одним словом, терор. Міста, де люди відновлюються, лікарні якісь, знову ж таки, перебите світло, зв'язок, щось таке, і це може бути пов'язано з військовим аспектом. Одеса та Миколаїв. Одеса та Миколаїв, місця прийняття рішень, знову ж таки, військовий аспект присутній, повтор певних подій. І тут як якісь, знову ж таки, склади, гуманітарні штаби, допомога від наших партнерів, там, де вже могло прилітати неодноразово. Які цілі у ворога? Одеса, Миколаїв, які цілі у ворога стосовно обстрілів? Тут багато жертв може бути. Взагалі тут щось голосне, емоційне створити. Знову ж таки, якісь ресурсні об'єкти, можливо, торгівельні центри. Це через злив інформації. Через злив інформації.
Обстріли, але і багато дезінформації, фейкової інформації. Це націлене на цивільне населення. А так, намагання зруйнувати тут про інфраструктуру, але і також завдяки цій фейковій інформації, знову ж таки, підбурити населення, призвести до вежі, щоб знову налаштувати проти влади населення, підбурити, от щось таке, якісь протестні настрої викликати. Так, і північ. О, північ тут дуже якісь голосні обстріли, щось біля води, можливо, дуже багато обстрілів і саме інфраструктура, матеріальні втрати, добробут для населення під загрозою. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Північ нашої країни. Які цілі у ворога? Зробити нам важкість, десь нас зробити повішений стан. І знову ж таки, активізація ворогів колаборантів, які зливають інформацію. Ну, що за бляха? Десь зробити з нас жертву. Які цілі у ворога? Виробництва якісь будуть обстрілювати. Виробництво, світла і знову ж таки якісь склади приховані. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Ну, щоб були багато жертв, таємний план, можливо, якісь мінування. Або багато будуть запускати, що будуть не встигати збивати, от щось таке. Щось таке. Багатоповерхівки під загрозою, діти можуть бути під загрозою, міста скупчення людей, якісь неочікувані на кшталт балістики, можуть бути обстріли, щоб було багато жертв. В принципі, нічого дивного. Ось така ситуація на тиждень по Україні. Дякую за увагу. Дякую, якщо будете ділитись цим відео з вашими друзями. Дякую за ваші вподобайки, підписки та коментарі. До нових зустрічей!